В регіоні посилено протидію незаконному обігу наркотикам. Збільшилась кількість виявлених наркозлочинів на шістнадцять відсотків порівняно з минулим роком. На тридцять відсотків зросли випадки вилучення зброї у населення. Одна людина загинула від розриву гранати. У жителів області тільки за січень конфіскували п'ять гранат і один гранатомет.
Из незаконного оборота изъято у нас сто двадцать семь единиц огнестрельного оружия, значит, сорок три гранаты, двенадцать килограмм взрывчатых веществ, десять взрывных устройств, пять тысяч боеприпасов различного калибра.
Перед міліціонерами стоїть завдання протидіяти спробам терористичних актів.
И все коммуникации, которые имеют опасность вот, воздействия различного рода террористических групп, взяты под особый контроль. Не только нашим управлением, здесь активно задействуем и общественные громадские организации, громадские организации, также Служба безопасности Украины вот, во взаимодействии с нами, воинские подразделения Национальной гвардии. Вот на сегодняшний день вопрос.
Віталій Гончаров наголосив, що уважними мають бути і жителі області, та про всі підозрілі предмети слід повідомляти до міліції.
Любые предметы в общественных местах, вокзалы, вот места, места массового скопления, брошенные автомобили — это то, на что нужно обращать внимание. Любые подозрительные лица в подъездах домов, в заведениях. Лишний раз мы лучше проверим, лишний раз лучше вы, вызовем оперативную группу или приедет наряд. Вот, но задача избежать подобного, подобных ситуаций, которые у нас имеют место в соседних областях.
Особливо посилили охорону Інгульського і Варварівського мостів. Біля них цілодобово чергують наряди Державної служби охорони.
Ингульский мост. Снизу установлены, ну, для начала заключен договор между Государственной службой охраны и мэрией. Вот, выставлена охрана, там круглосуточно дежурит два человека снизу под мостом, установлены вагончики, установлена сейчас система освещения. Что касается верхней части моста, ориентированы все наряды, которые находятся в районе моста, маршруты несения службы приближены к ним.
Також в районі мосту цілодобово чергують патрулі з охорони громадського порядку.
Варваровский мост. Там в конструкции самого моста предусмотрено помещение, в котором находится постоянно два человека, тоже из состава ГСО Государственной службы охраны. Кроме всего прочего, значит, круглосуточно несут службу, патрулируют по мосту и по территории, прилегающей к нему. Вот парный патруль из состава Николаевского райотдела.
О п'ятнадцятій тридцять по вулиці Самойловича водій автомобіля «Міцубіші» зіткнувся з іномаркою, яка рухалась у зустрічному напрямку. Удар був настільки потужним, що автівка продовжила рух далі, та лише після зіткнення з третьою машиною нарешті зупинилася. Відразу на місце Д Т П очевидці викликали медиків та співробітників Державтоінспекції. Винуватець аварії лише з третього разу зміг пояснити правоохоронцям, що сталося. Адже був на підпитку та ледве стояв на ногах. Припущення даївців підтвердила і подальша експертиза.
Называйте цифру, которую видите.
Два девятнадцать.
две целых девятнадцать сотых промилле этила спирта в вашем организме.
М.
Вы не трезвый. Согласен?
Конечно.
Согласен.
Наразі за даним фактом проводяться першочергові слідчі дії. Співробітники Державтоінспекції вкотре звертаються до водіїв бути обережними та дотримуватись правил дорожнього руху. Адже саме безвідповідальність частіше за все стає причиною жахливих трагедій на дорогах.
Екіпаж Державтоінспекції, патрулюючи вулицю Скороходова, отримав повідомлення, що в районі перехрестя з вулицею Четверта Слобідська невідомий водій Міцубісі Паджеро провокує бійку з іншими учасниками дорожнього руху. Правоохоронці негайно вирушили на місце події, де двоє сп'янілих чоловіків вчиняли бійку водієві маршрутного таксі. Той начебто їм створив аварійну ситуацію. Представники ДАІ доклали максимум зусиль, аби вгамувати хулігана та врятувати ні в чому невинну людину. Невдовзі на місце прибула і перша жертва нетверезих водіїв.
При пересечении улицы Шестая Слободская по Скороходова, э, ну, метров пятьдесят от перекрестка, подрезала машина Mitsubishi Pajero черного цвета, три девятки, пять номера. И начали, вышли водитель и пассажир, пьяные, начали лезть бить меня.
Хлопець зізнався, що на перехресті вулиць Четверта Слобідська та Скороходова ці хлопці знайшли собі в ньому жертву, якого теж спробували навчити правилам дорожнього руху. Але в цю мить їх увагу привернула інша автівка. Наздогнавши його, молодики вирішили вчинити бійку. Вгамувати їх не змогли ані жінка, пасажирка легковика, ані свідок події. На щастя, вчасно прибули інспектора ДАІ.
Пристают к гражданам, подрезают автомобили. На место мы прибыли, э, находилась на месте автомобиль вышеуказанный и два гражданина, водитель и пассажир этого автомобиля, которые вели себя э, неадекватно, приставали к гражданам и находились с явными ознаками алкогольного спьяне- опьянения. После чего на место было вызвано оперативную группу э, Заводского райотдела.
Нетверезих хуліганів правоохоронці доставили до Миколаївського обласного наркологічного диспансеру, де встановили факт сп'яніння. Водій був в такому стані, що навіть розмовляти не міг. Відносно водія інспекторами ДАІ було складені адміністративні матеріали за керування у нетверезому стані. А за статтею Кримінального кодексу України «Хуліганство» чоловікам загрожує позбавлення волі на срок від двох до п'яти років.
Слідчим відділенням Заводського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження створення або утримання місць розпусти і звідництва. Санкція передбачає покарання від обмеження волі до позбавлення на строк до п'яти років.
Данный факт был занесен в единый э, реестр досудебных расследований. Э, Была получена санкция на проведение обыска. Сколько раз вообще? Это не первый случай, я же так понимаю.
Ну, Не, недолго, это буквально несколько раз.
Сколько вам заплатили денег?
пятьсот пятьдесят гривен.
Это за оказание услуг, да?
Да.
Крім того, правоохоронці встановлюють причетність однієї з дівчат до скоєння майнових злочинів, бо під час особистого огляду працівниць секс-індустрії була виявлена чимала сума грошей, шляхи надходження якої жінка так і не зуміла пояснити правоохоронцям. Державтоінспекція України звертається до водіїв із проханням бути максимально уважними, з особливою обережністю рухатись мостами та естакадами, дотримуватися безпечної швидкості руху і дистанції, відмовитись від ризикованих маневрувань. Рухаючись в умовах недостатньої видимості, обов'язково вмикати ближнє світло фар, не паркувати транспорт з порушенням правил. Більш обачними необхідно бути і пішоходам. Переходьте дорогу тільки в установлених для цього місцях, не виходьте раптово на проїжджу частину перед автомобілем. Водій не в змозі швидко зупинити автомобіль, оскільки гальмівний шлях транспортного засобу за таких погодних умов вдвічі довший. Крім того, Державтоінспекції радять водіям на час сильного погіршення погодних умов утриматись від поїздок на власному транспорті, а тим, хто виїхав, бути максимально обережними за кермом.
Мы хотим услышать ответ э, прокуратуры области и, в частности, Комашко Владимир Владимирович за нашими зверненнями от двадцать третьего двенадцатого две тысячи четырнадцатого. На сегодняшний день не проводится никакой работы, никто не привлечен к ответственности.
Активісти говорять, існує десяток гучних справ з усією доказовою базою стосовно співробітників правоохоронних органів, які начебто гальмує прокуратура. А ще є справи пересічних громадян, відносно яких, мовляв, фальсифікуються докази. Ігор Блажко, колишній міліціонер, розповідає, ще до двадцять третього грудня надав до прокуратури заяви про скоєний злочин співробітниками прокуратури, ес бе у та міліції. Але, говорить, прокуратура й досі не відреагувала.
До Митинга до двадцать третьего числа это заявление лежало просто без рассмотрения. И более того, я в заявлении указывал о привлечении следователя прокуратуры Олесина, и эти материалы передали этому же следователю Олесину. То есть с того момента, с двадцать третьего декабря по сегодняшний день меня не вызывали, не допрашивали, не спрашивали никакие материалы. То есть абсолютно никакие следственные действия не проводились.
Також активісти зажадали відповіді на питання, чому в органах прокуратури й досі працюють ставленики Януковича.
Если вдруг э, начнутся какие-то террористические акты или сепаратизм у нас в Николаевской области, будут ли эти люди на стороне Украины?
Пікетувальник зазначає, має достатньо запитань і до самого прокурора області Володимира Комашка.
Комашко, в пятый-седьмой год он разваливал нашу армию. Вот он был, входил до склада рабочей группы с разробленным проектом стратегии национальной безпеки и обороны. Какая безпека и обороны? Нет ни обороны, ни безпеки, ничего. Как этот человек может занимать э, должность областного прокурора?
Були й ті, хто підтримав прокурора області. Наприклад, Любов Острицька говорить, ніколи його не бачила. Отже, прийшла побачити наживо.
Вот это пятый прокурор. Просто взять, снимать прокурора, я, я против этого. Нам надо узнать, какие условия у того прокурора, который здесь работает, в старой шапке, вот это вокруг идеологической старой машине, сам если сколько-нибудь старающийся, старающийся быть демократичным, то в каких он условиях работает? Мне кажется, страшновато.
Полковник Збройних сил України Микола Горбатенко привселюдно заявив про економічні злочини, начебто скоєні експрацівниками прокуратури та міліції. Мовляв, вони й досі не покарані.
Сьогодні вже дванадцять років я борюсь з цим прокурором Стояновим і з Гусолом. Вони як роз'їжджали на мерседесах, як крали, так і крадуть. В цій прокуратурі, в цій прокуратурі сьогодні знаходяться десятки моїх звернень, заяв офіційні про крадіжки, які чинив прокурор Стоянов. І тільки йдуть вони виписки.
Люди кликали прокурора області, але той так і не вийшов. Лише речник прокурора зазначила.
По всім питанням, які сьогодні були озвучені під стінами прокуратури Миколаївської області, буде підготовлений брифінг, на якому прокурор області дасть відповідні коментарі.
А поки що, за словами захисника Максима Красюка, ініціативна група звернулась до народних депутатів України, аби ті відреагували на порушення стосовно працівників прокуратури. Говорить, депутати відгукнулися.
Депутатом Верховної Ради було ініційовано е, депутатські звернення до Генерального прокурора з проханням розібратися по всім цим фактам. Я маю на увазі факти укриття злочинів, вчинених е, правоохоронними органами. На сьогоднішній день в прокуратурі Миколаївської області проводиться перевірка е, відділом внутрішньої безпеки Генеральної прокуратури. Ну, ми сподіваємося, що, мабуть, за результатами зазначеної перевірки будуть прийняті відповідні рішення.
До оперативно-диспетчерської служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області надійшло понад сорок п'ять повідомлень від жителів Миколаєва про випадки обвалу дерев на проїжджу частину, на лінії електропередач та адміністративні будівлі. Чергові караули пожежно-рятувальних частин та відповідні підрозділи ліквідують наслідки негоди. Рятувальники Миколаївщини звертаються до всіх жителів та гостей нашого краю із проханням не залишати власних домівок та не паркувати автомобілі під деревами. У разі потреби телефонувати до служби порятунку сто один.